8 днів насиченої програми. Цьогоріч на фестивалі глядацького кіно «Миколайчук Open» показали понад 70 стрічок. Фільмом закриття фестивалю стала українська стрічка «Троє» режисера Івана Кравчишина. Події фільму розгортаються під час війни за незалежність України у 1917-1921 роках.
Ну, я би не сказав, що він прямо про війну, він про намагання вижити в цьому світі, який був. По суті, мені здається, що це повторює наш сьогоднішній стан. Про те, що ми повинні єднатися. Цей фільм так само про єдність. Троє людей з'єднуються в одне, щоб боротися проти більшовицької влади і жити, намагання вижити, жити далі. Про це фільм.
У національному конкурсі короткометражок головний приз «Залізний Миколайчук» та $1000 здобула стрічка «Останній дубль» режисера Олега Кібальника та продюсерки Маргарити Воронової. Для команди це вже друга перемога. Торік вони здобули першість з фільмом «Нюанс».
Тут, я вважаю, всі переможці, бо кіно – це ж не про перемогу. Переможці усі, хто довели свій фільм до великого екрану. Це насправді надихає бачити, що те, що ти робиш, це потрібно. І дякую глядачам, що приходять, бо це фільм без глядачів, як футбол без вболівальників.
Найкращою режисерською роботою національного конкурсу короткого метру визнали фільм «Навчи нас літати» режисерки Лілії Сивицької. Стрічка «Чорничне літо» здобула спеціальний приз у цій секції.
Дякую, це дуже неочікувано і нам дуже приємно бути частиною цього фестивалю. Ми побачили в цьому році дуже багато прекрасних робіт і дуже дякуємо AMA Pictures, що ви виділили наш фільм. Нам дуже приємно. Дякуємо ЗСУ, дякуємо Миколайчук Open.
Переможцем міжнародного конкурсу став фільм «Хвилі» режисера Іржі Мадла.
I believe people in Ukraine are very brave and joyful, and no matter what, you haven't lost the connection to life. We respect you very much. Don't forget that in the Czech Republic you have great friends and supporters. Don't forget it. Слава Україні!
Героям слава!
Спеціальний приз цієї секції забрала стрічка «Червоний шлях» режисера Лотфі Ашура. А от приз за найкращий сценарій короткометражного національного конкурсу отримала стрічка «Злочин актриси Мариськіної» режисерки Дарини Долеско. Фільм «Територія дитинства» режисерки Марини Шкрабалюк здобув спеціальну відзнаку у національному конкурсі короткого метру New Vision Award. Хоч фестиваль глядацького кіно закінчився, організатори починають готуватися до Миколайчук Open 2026.
Ми дуже хочемо подякувати найважливішим людям на нашому фестивалі. Це вам, глядачам, адже саме ви є тією рушійною силою, яка спонукає нас щороку розпочинати роботу над фестивалем. І ми дякуємо вам. Ці найгучніші оплески ми просимо нашим глядачам.
Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини C4.